О, старичок.
Що, нормально? Так, ми тоді починаємо з самого початку. А, Юрію Степановичу, доброго дня.
Доброго дня. Треба було мені, звісно, шапку поміняти. А то кашкет один той самий.
Да?
<laughs> Різні були моменти.
Ладно, це невдалий дубль. Зараз перезаписуємо.
Да. То що, взяти другого цього?
Да. Друзі, вітаю! Юрію Степановичу, доброго дня.
Доброго дня. Дуже приємно, що ви приїхали до нас.
Як завжди.
Ну, як завжди.
<laughs>
Є новинка для вас. <laughs> Новий агрегат.
Да. А, друзі, ми е, робили допис, розміщували фотографії цього цікавого трактора. А, а зараз ми зробимо більш детальний огляд трактор Renault.
Так.
Щоб ви собі не думали, це не машина, це трактор Renault.
Рено, да. Трактор, да. Ні, ну в свідоцтві про е, реєстрацію написано, е, значить, свідоцтво про е, реєстрацію машини.
Машини?
Машини, подивитись уважно.
Да.
Машини, то це машина. <laughs>
<laughs> Добре, давайте буквально декілька слів. Ну, зрозуміло, що це не продавало, ця машина не продавалась на нашому ринку, тим більше рочків йому вже, дай Боже.
Е, так. Так.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за трактор, звідки він взявся і де він раніше працював.
Значить, дані моделі тракторів, це французький трактор Renault сто тридцять три чотирнадцять, Т С вони йдуть. Вони є різні моделі від сімдесяти кінських сил до ста сорока п'яти кінських сил.
Угу.
Іменно Т С модель, тому що інші моделі там йдуть вже е, з потужністю там п'ятдесят четверта, дев'яносто четверта модель, вони вже більш мощніші. Там сто шістдесят і сто дев'яносто кінських сил.
Угу.
О, іменно ця модель сто тридцять три чотирнадцять йде. В неї потужність була тридцять три кінські сили.
тридцять три?
сто тридцять три кінські, вибачаю, сто тридцять три кінські сили, сто тридцять, так скажемо.
А, сто тридцять три.
Е, Получилась така ситуація, що друг мені в дев'ятнадцятому році каже, стоїть у нас списаний трактор, який вже розбарахоляний, коротше, вже плюс розморожений двигун, він каже, його списали. Якщо хочеш, візьми собі для конструкції. І він в мене в довгий період, значить, стояв, а це вже дійшли руки, ви приїхали, каже, давайте щось Ми його відновили, скажімо так.
Ну да. Да. А, я вибачаюсь, в минулому році ми знімали огляд. А, була схожа ситуація, тільки трактор був Масей Фергюсон.
Так, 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 Масей Фергюсон.
А також дуже цікаве відео, посилання десь тут чи тут. Кому цікаво, дивіться на Масей Фергюсон.
О.
Зараз він працює в парі з сівалкою Амазони.
Він стоїть, да, в ангарі, він з парі сівалки. Це було у двадцять третьому році. У двадцять четвертому році у нас вийшло, що ми відновили трактор Renault сто тридцять три чотирнадцять.
Угу.
Він перероблений, скажу, ну він списаний був, скажу відверто, він списаний був. Знаєте, скільки йому років? сорок років. Це і він працює, хоч йому сорок років, скажу так, дідушка, але він працює, він нормально, все, ляля.
Хай буде здоровий, <laughs> як кажуть. Ні, ну, ну давайте так, йому то сорок років, але об'єктивно, е- чому тут сорок років?
Ну, так.
Там в кабіні, можливо, певні деталі, рама. Е-
Значить, що від нього залишилось, скажімо, давайте так, від цього трактора.
угу.
Від нього залишилися диски, якщо ви бачите, від нього залишилася ванна, кабіна, капоти, оце вже підбиралося від...
Але вже перефарбовані, він був оранжевий такий, жовто-оранжевий.
Вже перефарб... Він був оранжевий, да. Вони йдуть в моделі оранжеві. Шини тут поставлені, значить, якщо бачите, Дніпро шина. Ну, це беушні шини брали, вісімнадцять, вісімнадцять чотири на тридцять вісім.
Угу.
Це такі, як на М Т З вісімсот дев'яносто два.
Угу.
Передні шини взяли від сільхозмашини, якщо не помиляюсь, вони на двадцять вісім йдуть. Да, двадцять вісім, ер двадцять вісім. От.
Ну, якщо ми вже, давайте, якщо ми вже почали про шини, ну, задня шина зрозуміла, малюнок там класичний. Я хотів поцікавитись, що цей протектор, він якби, ну, таке враження, що він не зовсім для землі, ну, для ґрунту, для роботи в полі.
Е, в принципі, да, для ґрунту, да, це купували беушну сіну, це шина, звісно, не українського, це російська шина, спец якихось агрегатів, не знаю, але вона під розмір диска підійшла.
Ми ото слово зробимо так, пік,
Да. Да, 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 російська. Беушну шину взяли.
знов пік. <laughs>
<laughs> От, вона специфічний має вид протектора. Чим вона мені сподобалась, що тут був колосок. Іменно тут колосок і тут колосок. Оце мені сподобалося.
А, ну, але воно,
Воно не буксує, працює хорошо, зацеп йде хороший. Вже провірялося воно, звісно, в принципі, ну, трактор не столь дорогий, розумієте, купувати нову резину, шини нові, це теж абсурд.
ну да, да.
Вона, да, воно просто зараз шини купити сюди, це будуть стоїти десь по тисяч п'ятнадцять-двадцять шини, плюс задні ще купити, це смисл.
Це, це, це не зовсім має сенс для відновленого трактора.
Тобто це була сама цель восстановити трактора з мінімальними затратами.
Угу. Угу.
От.
А, окей, е, давайте ми почнемо е, з того, з історії цього трактора. Значить, ви його придбали, е, скажімо так, в, в, в списаному варіанті.
Списаним, розбарахоленим, да, в списаному.
Скільки коштував от, Я, я, якщо це можна озвучити, да, скільки, скільки коштувало таке?
Сам я зрозумів. Вартість його коштувала мені сто п'ятдесят шість тисяч гривень.
сто п'ятдесят шість тисяч гривень.
Да.
А можна, в принципі, да, можна, в принципі, зараз зайти там на O L X чи на якісь пошукові системи, е, забити такого трактора, подивитися, скільки він коштує.
Це з оформленням вже.
Ну, е,
Ну, десь я не знаю скільки. Я не інтересувався, <laughs> просто скажу відверто. Ну, тисяч десять, дванадцять, може більше.
ну мені там...
Я не в курсі, то скажу, не інтересувався. Тут цель не була в мене. Тобто був списаний агрегат, який нікому не потрібний. Він пішов би на металолом, однозначно порізали б його, розумієте?
Угу.
От. А так відновили його, пофарбували, підлімпили, двигуна поміняли, коробку зробили, гідравлічну систему переробили. Коротше, моста переднього зробили, все працює.
Добре, давайте почнемо з двигуна. Як ви сказали, двигун вже поміняний, це не рідний двигун.
Да, це двигун не рідний, це двигун з моделі сто шістдесят кінських сил, це був сто шістдесят дев'яносто чотири турбо. Тобто це від Renault, тільки від нових модифікацій.
Це від якого трактора? Ага, тобто двигун реношний, коробка.
Да. Коробка залишиться рідня, вижимний подшипник Т сорок поставлений. Да, дійсно, так, він підходить. Диск зчеплення зроблений ліпісткові М Т З нового зразка.
Ага.
Тобто вже тут трошки перероблено.
Ну, чи буде він тримати навантаження?
От. Да, вже провіряли. Все работає.
Все працює.
<laughs> Ціни можна валити.
Вихлопна система класика, це, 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 це ваше виробництво вже.
Класична. Та, класична.
Це вже ми, це ми спостерігаємо на всіх тракторах.
Ну, це таке, да.
А, тобто ви е, купили, ви, ви придбали двигун, поставили, чи щось там потрібно було ще ремонтувати?
Значить, дивіться. Получилася яка ситуація? Той двигун був розморожений, я його постарався відновити, блока поварив, звісно, ну там такий інтересний чугун, що дуже погано вариться.
Юрій Степанович, це е, ріношки рідний двигун.
Да, це е, двигун з трактора Renault сто тридцять три чотирнадцять, він стояв на даному тракторі, е, з ним була проблема, він розморожений е, двигун. Це я брав трактора списаного і двигун був розморожений.
Розморожений, це значить замерзло, там антифріз замерз?
Да.
Чи вода, що там?
Е, суть в тому, що трактористи забули зляти в зимовий період воду, от, і вода ця замерзла, роздавила блока.
Охолоджуючу. Все, понятно.
От. Тут стоїть топлівна отака маленька. От, це модель, значить, має сто тридцять три чотирнадцять, двигун на сто тридцять кінських сил.
Угу.
От, в ньому е, генератор, помпа, оце стандартно, плюс кондиціонер. Шість головок роздільні, але інтересна суть. Тут поршнева, розмір самого, самої гільзи має сто п'ять, так як Т сорок.
Угу.
Тобто, да, що Т сороковські кольця могли б навіть підійти, якщо чуть-чуть проточити поршня.
Такий маленький.
<laughs> Да. Ну, інтересний двигун, качуючий насос. В тих двигунах підкачуючого насоса немає, тобто пряма топлівна підкачка. Тут топлівна роторна, там топлівна вже плунжерна йде, там набагато сильніша топлівна.
От мотор інверке, це якби ніяк не французький виходить.
Ну, ці... ну такі двигателя на фендах стоять.
Ага, вон воно що.
На фендах цей самий двигатель стоїть.
Тобто на французькому тракторі ми маємо німецький мотор.
Мабуть, що так. Двигатель отак маркирується, ось бачите, яка його маркировка, видно?
Ага, да, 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 да.
Була така ситуація, що там в двигунові пробита була на шостому циліндрі прокладка. Е, значить, і запустив я двигуна, і він трошки погано робить. Я його вскрив, е, подивився, там розмір поршневої сто п'ять, де так як на тракторах Т сорок, статі поршнева, розміром такий маю в виду. Но поршня не підходять, нічого не підходить.
Угу.
Е, хотів відновлювати двигуна, але потім подумав, навіщо. Е, Зайшов, поінтересувався, оказалося в, в Тернополі, е, там ближче десь від Польщі, чи я не знаю як, але факт тому, що попривозили такі на розборку.
Ну, це з Польщі притягують запчастини.
Да, видно, з Польщі, да, притягують. І в них було три двигуни. Два двигуни були в жахливому стані, а один двигун був повністю комплектний, навіть з пломбами. Я що подивився, що на топливні пломби є. От, я кажу, що це за двигун?
Угу.
Ми не знаємо, ми зняли, це був е, трактор, проводка вся згоріла, коротше, вони зняли з трактора. От, ну він був сто шістдесят сильний, я подумав, ну чому? Ну, коротше, я взяв цей двигун, він трошки не підходив, звісно, сцеплення там, да, посадочне місця спереді не підходили, ну, трошки інший двигун.
По посадочним місцям чи
От, і плюс е, саме сцеплення, там було е, коробка автомат, а тут е, механіка. То прийшлося сцеплення маховика від того двигуна взяти сюди, переставити, деякі вузли переставити теж там спереді під радіатор. Чуть-чуть, ну, переробили чуть. Зараз він став ізумітельно, все, прелість, за винятку, що трошки відстань між баком і клапанними кришками стала менша. Бо тут бак стоїть під капотом, як ни странно.
бак не ззаду під капотом?
Ні, <laughs> бак, от стоїть бак, де під капотом.
Ага. Ага, ми тоді, коли фотографували, здається, тут же взагалі нічого не було.
Так, так, да, воно розібране. Коли він був, е, фотографував, то тут отака. Е, турбіну я, е, турбіну я відправив зразу на реставрацію, її відреставрували, привезли мені турбіну.
А турбіна, все навісне,
Ну, тобто прийшла по новій пошті, я поставив вже відреставровану.
угу, паливну.
Паливну апаратуру не ліз, вона ще їхні пломби, дивіться, стоять, бачите, які їхні заводські трубочки, оце все, що було заводське, я не чіпав.
Ага, да.
Ще отак, як зав...
Bosch.
Да.
Made in Germany, до речі, на французькому тракторі.
<laughs> Да, двигун, звісно, прекрасний двигун, але паливну апаратуру треба чуть повернути, тому що чуть-чуть раніше зробити зажигання, чуть пізнювати зажигання ще.
<laughs>
Це ми тільки на його ось другий раз завели, скажу так, запустили.
Доналаштувати.
Це сьогодні другий раз запустили двигуна.
Угу. Ну,
Я скомплектував його. Що ще тут перероблено?
да, але на кабіні бачу маркування французькою мовою.
Да. <laughs> Передній міст, да, значить, дуже інтересний передній міст.
Передній міст ви.
Тут е, він похожий чим-то до М Т З, але вони зробили так, Що, виходить, подшипники, так як в М Т З стоять, дуже хороша система, дуже прекрасна система. Я його повністю розібрав, повністю відновив.
Угу.
Подшипники прийшлось поставити трошки інші сальники, вже наші підібрав, тому що їхні сальники були не такі, вони не підходили.
Угу.
Проточив я чуть, ну, коротше, два міліметри зняв, щоб під наші сальники, вже переробив. Тут сонячна передача спереді йде.
Угу.
Дуже хороша система, дуже, я не знаю, як вони придумали, в ті роки, сорок років назад, ну, система дуже хороша. От. Ізумітельно просто. От. Тут під капотом прийшлось трошки переробити. Ну, я відкрию зараз. Вже поставити радіатори від М Т З, масляний радіатор. Цей радіатор поставив для охолодження гідравлічної системи, а це масляний радіатор двигуна.
Угу.
Ну, це МТЗовський обичний.
А це бачок для антифрізу.
А це фільтр, да, це повітряний фільтр, да, повітряний фільтр.
А, це фільтр, фільтр, повітряний фільтр.
Тут стояв акумулятор, звісно, від нього, воно, воно все прогнило, все вигнило, то прийшлось трошки переробити. Зараз акумулятор і ящик для акумулятора зробив е, трошки е, віддільно. Акумулятор стоїть збоку, вон там.
Ага. Залишився значок Renault.
Да, значок залишився Renault, но фари М Т З.
<laughs>
<laughs>
Так. Е, супер. Так, а ну пішли сюди. Так, тут у нас стоять фільтри.
Фільтри, значить, стоять, я казав, що я фільтри переробляю всі під наші, плюс Т сто п'ятдесят фільтр стоїть для грубої очистки, бо в них не було. Тобто паливо дочищається, це від Т сто п'ятдесят фільтр.
Це, значить, ви його доставили. Це так само, як на Масєєві робили.
Да, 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 так на Масєєві, так на всіх я так доробляю. Плюс зробив ящика для акумуляторів, отак воно виходить акумулятор.
Тобто це не для ключів.
Ні, це для акумулятора. Кстати, акумулятору вже то є п'ятнадцять років, але він ще круте.
Да.
Слабенько, але круте.
Ну, завівся.
Да, завівся. Що в ньому ще перероблено? Гідравлічна система повністю перероблена, повністю.
О, давайте ми тоді підійдемо до навіски.
Да, будь ласка.
Тут по навісці прям багато чого нового і явно не його рідного.
Так, не ріднього, так. Тому що тут не було, е, значить, тут штатні циліндри йшли на догрузку, тобто вони односторонні йшли циліндри, оце оці циліндри, да.
Це про них.
Вони йдуть односторонні, тобто підйом і, і працювало воно на догрузці. Хто знає, то це. Е, тут циліндрів не було, гідравліки не було, нічого не було. Я замовив на гідросила заводі під свій розмір, то, що я зробив чертежі, я їм дав, вони по чертежах зробили мені циліндри. Це два циліндри двохсторонніх.
Угу.
Тут я зробив кріплення вон так, зварив його до кубки, і виходить отакий циліндр, він чітко підійшов, там прям міліметр в міліметр, вони хорошо зробили.
Угу.
Це двохсторонній циліндр. Провіряв нагрузку, піднімає він десь чотири тони. Навіскою, тобто вільно піднімає.
Угу.
Поставлений болгарський розподільник двохсекційний. Тут, виходить, одна пара йде на циліндри, одна пара просто ззаді на виход. Все, більше я тут не робив трьохсекційного, просто поставив.
Угу.
От, що зроблено? Сам гвинт Поїхав купити реновський. <laughs> Знаєте, скільки коштує?
Скільки?
одинадцять тисяч. Та я подумав, за одинадцять тисяч я купив просто яблучко одне. І друге яблучко купив, тому що діаметр самого пальця тут не такий, як ем те зе.
Угу.
І МТЗовського вінта купив, і <laughs> розрізав, зварив купу ось, і получився гвинт.
Да, тобто ми маємо трьохточкову навіску.
Так, трьохточкова навіска.
А, отут цікаво, модернізація.
Е, значить, модернізація по цьому. Тут не було прицепного пристрою для прицепа і тому подобне. Е, зварив отак з металу я таку рамку. Від ем те зе, від переднього, спереді стоїть отака е, прицепний пристрій. Е, прикрутив для того, щоб виставляти висоту, посверлив отвори, тобто на яку висоту мені потрібно виставити. Я ну, не було.
Угу. А, а, а це його рідне було.
А це було його рідне, але воно не було нічого. Плюс воно таке було розбите, розтовчене, що я не ризикнув, не дай Бог десь щось. То це отакий пристрій є.
Угу.
От.
Так, оце я так розумію.
Це від китайських тракторців. Тут не було. Це оці штучки самодільні, я поробив їх.
А, типу такі вуха, що, щоб воно стабільніше було.
Да, оці, да. Ну, трошки, да. І самі гвинти це від китайських тракторців. Це виходить для регулювання самих планок, щоб здвинути, роздвинути. Бо тут вони були плаваючі, заводом йдуть плаваючі, такі на пружинках, але їх не було.
Воно іменно на пружинках було?
Самої навіски оцеї я не було її. Це я вже купував беушну.
Ага, я зрозумів.
Оце я купляв все беушне.
Е, зрозумів.
Ріднє ось, бачите, колір ріднього. Оце ось цей колір, а це я вже підкрашував, другим кольором робив.
Угу.
Беушне купив, трошки прийшлось тут його заварити, бо воно не підходило, ну це таке. Ну, факт тому, що воно перероблено, працює.
Ну так, а була вона трьохточкова і до цього ж була, да?
Була трьохточкова.
Це, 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 бо, бо я тут бачу, це ж, це, це рідні?
Оце ріднє. О, це ріднє, да. Оце ріднє ось. Без цього, цієї штуки не було.
Ага, я, я зрозумів, ви, ви тільки оце додали для, для причепу.
Да, да, да. Воно цеплялося прицепне, тут така планка йде і зварена така штука заводом. Воно, от, і от це третя точка була для гвинта.
Ага, а для того, щоб підключитися до...
Вал отбора мені не потрібний як таковий.
Ну, але це можна зняти, якщо потрібно.
Е, ну тут вже вал отбора, він працює, тільки нема сцеплення вже під вал отбора. Я зразу кажу.
Ага.
Тобто вал отбора можна включити, він буде крутитися, але без сцеплення. Тут сцеплення йде заводське рідне на два вижимних подшипники і йде шість лапок.
Угу.
Я переставив сцеплення, вже немає. Тут п'ятисороковський подшипник йде вижимний.
Угу.
От. Просто вижимає сцеплення для коробки передач, для валу отбора нет. Ну і практично він мені не потрібний, як таковий. Ним користуватися ніхто не буде ніколи. Якщо потрібно, ось о, зняв три точки, раз, ну і сюди можна зробити прицепне.
Ну, в принципі, ви під свої задачі робили, то тут.
Ілі, ілі підняти он до вище там. Ну це таке. Якщо потрібно буде, то, то вже можна модернізувати. Крила зварені самодільні, бо тут крил не муза. Тут йдуть крила пластикові. Оцього.
Це рідні пластикові?
Да, оце рідні пластикові, да, крило.
А в Renault навіть до сих пір в машин пластикові крила.
Да, ви не повірите, ну тут дверки даже.
<laughs> Тобто це класика, це сорок років назад воно вже так було.
Ви подивіться на дверку, що їй сорок років, вона пластикова.
Да?
Да, дверка пластик.
Ви подивіться, ну не пластик, якесь стекловолокно чи що, я не знаю. Це вона не металева, крила дері- то є.
Ці крила також оце рідні, да? А, ну да, от же це ж ми.
Да? Ну, ось я латав їх, бачите, клепав, вони всі половні, шпаклював, трошки відлетіла.
Да-да-да-да-да-да, ось.
Це клеїв їх, воно. Вона такого колір був, бачите, який оранжевий.
Угу.
Оце його рідний колір.
О, а це, це бардачок для, для ключів вже.
А це бардачок, я його полатав, да, для ключів. О.
Угу. Так, а що в нього тут в кабіні?
В кабіні, ну, в кабіні з ріднього
Покажете? То, то, тобто двері і сам корпус це рідне.
стекла, ні, стекла це не від нього, це самодільне стекло вирізане, вклеєне.
А, ну я бачу, ось скло поклеєне.
Заднє так само вклеєне стекло, одне тільки ну, стекло воно осталося це, дверка рідня і лобове стекло. Туди стекло вставлене вмісто дверки, бо не було дверки, там вставлене, да.
Ага, там на, все, на всю висоту скло.
Тобто дверки там вже немає тої. З одної сторони дверка, ну, в принципі, на ту сторону мені не потрібно. Упаковка поставлена.
Сидіння.
Сидіння від легкового автомобіля.
То як його можна порівняти е, з тими тракторами, які у вас є по комфорту роботи, все ж таки Renault?
Ем, ну, скажу вам таку відверто, що йому сорок років, цьому тракторові, так? Е, я вже на ньому попрацював. Це проект новий, але він вже в нас працював, такий трактор. Е, М Т З в долю не падає. По потужності і по роботоспособності. Тут чотири передачі йде, як їх обичних. Я розкажу вже, коли сядемо в кабіну, проїдемося. От, і в полі дуже ним приємно працювати. Він м'який. І землі, як будто він як краб тако в землю влазить, понімаєте, тримається. М Т З скаче і тако буксує, а це як краб такий. Якось так, знаєте, і приємно на ньому працювати. І як дав капчика, гашетку так каже, і такий звук йде, у-у-у, плавний, хороший. То.
Що по запчастинам, якщо що?
Значить, дивіться, в мене раніше на тому двигунові я трошки попрацював, виникли проблеми. Вийшов з ладу, значить, сам насос гідравліки, ніяких проблем нема. Їх в Польщі валом цих тракторів, валом, просто валом. Кожний фермер там в Польщі має такого трактора. Різних моделів. От, він широко використовується. То є запчастин, зараз по новій пошті замовив, он до фірми.
Ну, це, грубо кажучи, на Західній Україні це як автомобільні розборки.
Да, є запчастини, все є, повністю всі запчастини є. Потрібна мені була помпа, потекла помпа. Помпа коштувала тисячу триста гривень, ви не повірите, на М Т З дорожче, ніж на нього, тисяча триста помпа. Сам насос, він такий довгий насос, виходить, йде одна секція йде на гідравліку, друга секція йде на рульове. Насос сім тисяч гривень. То наш обичний насос, вибачте, Н Ш там п'ятдесят і буде коштувати такі самі гроші, це закордонний.
Ну да.
От. То я замовив просто на фірму, позвонив, замовив. Буквально по новій пошті мені через е, дві недільки, правда, чекав, дві недільки прийшли запчастини. Потрібно було якраз почекати дві недільки треба, тому що поки вони там візьмуть, поки прийшло. Ну і ще плюс, ви знаєте, яка зараз доставка, проблеми трошки є.
Ну да.
От. Ну, то есть проблем запчастини немає. Заходиш, люба запчастина є.
Значить, що я розкажу по даному трактору? Е, тут дуже хороша система зроблена. Е, чотири передачі: понижена, е, робоча і транспортна. Далі йде чотири передачі, як в обичному автомобілі. Перша, друга, третя, четверта, плюс реверс вперед, реверс назад. Все, більше тут нічого немає такого складного. Е, панель приборів проста, як в легковій машині. Тобто запуск, світло, все. Нічого нема такого складного. За винятку, що додавалося, я додав механічні датчики температури і механічний датчик давлення. Тому що електричний датчик в них показує просто давлення, коли лампочка загорається. От я включу зажигання, наприклад. Зажигання. Лампочка давлення двигателя, лампочка зарядки і лампочка воздуха. Все, більше нічого немає. Плюс поворот правий, поворот лівий. Все. Світло включається рычажком, дальній, ближній. Більше нічого немає. Запускається він по простій системі. Ой, акумулятор. А так механічний датчик, якщо ви бачите тиск в двигунові шість атмосфер, газодава зашкалює. Прогрівається десь три з половиною-чотири атмосфери. От. Що, трогаємося? Легкова машина. Коробка передач тут йде, е, м'ягенько включається, як в легковій машині. Не гарчить. Любу передачу ви можете в русі включити. Швидкість, що назад, що вперед, однакова. Тобто їдете ви на е, третій передачі, зараз я їду от вперед, я можу вижати сцеплення, зупинився. Тормоза, включив реверс і третьої передачі поїхали назад. Ніяких проблем немає. Тормоза тут гідравлічні, так як в легковій машині, е, дискові тормоза. Е, так як, ну, в принципі, легкова машина. Третьої передачі він трогається свободно, включаєте четверту, четверта передача пішла. Дуже удобний і м'ягенький трактор, скажу. Як легкова машина. Тобто М Т З в долю не падає. Ну йому сорок років, оце біда. Я вже не знаю, що там по современних тракторах, як вони працюють современні. Так, ми сидимо вдвох, трошки неудобно.
Є. Таким трактором може, скажу так відверто, керувати жінка даже. Що? Бо дуже все м'ягеньке, все просте. Тобто рукою вперед, поїхав вперед. Передачу не потрібно виключати, вибрали свої положення передач і все. Тормоза, газ і плюс блокіровочка. Середня педаль йде для блокіровочки. Отут. Це якщо ви хочете заблокувати моста, то стоїть отака педалька, третя педалька, це блокіровка заднього моста і переднього моста. Газ. Ручний газ. Отут рычажок. Ручний газ. Все. Ну, тахометр не працює, я не знаю. На тахометрі показано дванадцять тисяч з лишнім мотогодин, то, мабуть, на тому двигунові це він напрацював дванадцять з лишнім, тому що він заклиняний, не працює. Все. Ззаді ми встановили отакий ящичок для документів, бардачок. От. Магнітофончика поставили, дві колоночки зробили. Все, ззаді працює отака система. Люк є, якщо потрібно, люк є. Печка працює, кондиціонера, правда, немає.